Друзі, всім привіт! Я сподіваюся, що мене гарно чути, тому що йдемо ось біля траси. Вчора в мене був день народження і ввечері
И я маме подарила пёсю, а она мне задонатила 1700 робуксов.
ми ходили в бар. Я покажу вам, як там було. Мене там вітали. <laughs> Дуже було несподівано та приємно. А сьогодні ми вирішили прогулятися до торгівельного центру, щось подивитися новенького. Щось подивитися і Алісі, і мені. Тож підемо зараз, подивимося. Взагалі не дуже комфортно йти до магазину, тому що ми мешкаємо ось там. Але магазин знаходиться ось там. <laughs> Тому треба було обійти, зробити ось такий круг. І тепер йти до магазину. Все, слава Богу, майже дійшли. <laughs> Ага. Переходити дорогу складніше, тому що взагалі немає світлофорів. Ніде. Ніде, тобто треба чекати, чи пропустять тебе, чи ні. Ні. Ну, вони пропускають, звісно, нічого немає в цьому складного, але якщо нема пішохідного переходу, то він дуже далеко знаходиться, дуже багато доводиться ходити. Коротше, сходили ми до магазину, але там була тільки якась спортивний одяг і все. Тому дуже нам сподобався той центр. І ось ми прийшли купатись в океані. Можливо, ввечері знайдемо якісь інші магазини, якийсь інший торгівельний центр, де можна подивитись одяг, але той зовсім нам не підійшов. Що ж, хотіла сьогодні з вами прогулятися в торгівельний центр і зняти ціни, подивитися, який асортимент, але я вже казала, що там був тільки спортивний одяг і спортивне взуття, і там дуже багато мобільних телефонів, там, ну, такого, якісь кафешки, але одягу, на жаль, я там, ну, такого нормального я не побачила. Тож, можливо, ми сьогодні ввечері ще кудись поїдемо і подивимось, але це ще не точно. Тому, ну, поки що так.
Але ж у нас багато чого ще не вистачає, і для кухні не вистачає, і рушники треба ще купити, і там всякі лопатки, там, ну таке. Побільше якусь кастрюльку, бо дуже хотілося б приготувати вже борщ, а то їсти тільки ці макарони та картоплю вже якось трошки вже і піднадоїло. А що я хочу сказати, дуже важко тут без транспорту. Ось взагалі така якась місцевість, вниз, вверх, вниз, вверх, і багато дуже траси, і... Ой, тому ножками ходить дуже важко. І я сподіваюся, що сьогодні буде можливість на машині проїхати до магазину ще китайського, якщо вже не буде час та машина. Тому подивимось, я тоді там вам зніму, покажу. А ще машина, то, звісно, добре, якщо вона є у вас постійно, але в нас немає такої можливості, зараз вона у нас тимчасово. І необхідно ж дізнатися за автобуси, як вони ходять та яка ціна, я ще цього нічого не знаю. Я чула, що оформлюють картку на автобусній станції. От в Аліканте було дуже просто, тому що там був пункт, де можна було оформити картку, де можна було поповнити рахунок. А тут я ще нічого не знаю. Просто ми знаходимося зараз в такому районі, що це, як я розумію, просто курортне місце. І дуже багато туристів, і здаються апартаменти для туристів. І дуже багато людей розмовляє на англійській мові, ну на всіх мовах, окрім іспанської. Тут іспанців ще треба пошукати. Я вже думаю, боже, я вже більше знаю іспанську, чим тут в магазинах продавці. Ось, тому транспорт тут це найголовніше, тому що неможливо просто ногами все це обійти. Магазини якось знаходяться дуже далеко від один знаходиться за 1,5 кілометри в одну сторону, інший знаходиться. Це все продуктові магазини, нормальні продуктові магазини. Тобто, звичайно, є такі, що, ну, типа, арабських там, ну, там дуже дорого. Тому, а ті, які знаходяться з іспанські, там, наприклад, Меркадона, то 1,5 кілометри туди, 1,5 кілометри туди, і ножками, ну, звичайно, дойти то можна, не складно, але якщо ж скупитися і назад іти, то краще б, звичайно, на автобусі під'їхати. Але я просто не знаю ще, як вони тут ходять. Я бачила карту, і вони, судячи з карти, що вони ходять між районами. А ось так, щоб вони заїжджали там десь вже в районі, тут біля будинків яких-то зупинялися, то ні. Ну, бачила, що так на трасі є зупинки і люди там сідають. Тому це ще треба розбиратися з цим усім.
Ну, а далі покажу вам, як мене вітали. Ми ходили в бар, і дуже неочікувано так якось відбулося, що <laughs> і мій коханий, і наш друг, вони мене привітали з днем народження. І далі я додаю відео, де ви побачите, як це все було дуже-дуже неочікувано і дуже приємно. Я навіть там розплакалася, ну, то вже <laughs> такі емоції були. Нас ще в Аліканте на пляжі дивувало те, що немає людей, які носять пахлаву, кукурудзу, там, морозиво. Але ось тут це якраз такий курорт, де кожні 5 хвилин до тебе підходить продавець та старається тобі запхнути якусь дрібну єрунду. Ось, наприклад, нам продали ось таку шляпу. Але, якщо чесно, то це дуже-дуже роздражає, що вони оце до тебе підходять.
Come here, come. Olga, come here. Come here. We're going to sing Olga a happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olga.
Happy birthday to you.
Hang on. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip.
Hooray!
Okay. Right, just wait a minute. Whoa, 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 stop, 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 stop. Stop, Olga, you alcoholic. Right, okay.
Ну що ж, а я буду чекати тоді Євгенію, і я сподіваюся, що в нас все вийде, і ми все ж таки доїдемо до того великого китайського магазину та купимо всі необхідні нам речі. Я бажаю вам гарного настрою та побачимось у наступному відео.